Електроенергію на Прикарпатті вимикатимуть не більше двох разів на тиждень. Енергетики готують новий графік аварійних вимкнень. До нього внесуть більшу кількість споживачів. Наразі графіком охоплено двадцять п'ять відсотків від загального навантаження в області. Його розширення сприятиме скороченню періодичності вимкнень. Без світла прикарпатці залишатимуться не більше двох годин на добу. Основною причиною вимкнень в Прикарпаття Обленерго називають вихід з ладу одного з блоків Запорізької електростанції. Це, в свою чергу, зумовлює чималий дефіцит генерації світла.
Сумарний дефіцит електричної енергії в енергосистемі України, принаймні станом на вчорашній обід, коли проводився селектор, це три тисячі сімсот мегаватт. Ну, щоб ви змогли якось цю цифру чимось порівняти, зокрема, наша область от зараз в такий період зимовий несе навантаження чотириста-чотириста п'ятдесят мегаватт. Це, умовно, дев'ять наших областей бракує електроенергії в енергосистемі України.
Дефіцит енергії призводить до спаду частоти в енергосистемі. Аби попередити це явище і не допустити зростання нестачі світла, на Прикарпатті періодично вимикатимуть електрику. Спочатку промислові об'єкти, потім населення.
Якщо об'ємів вимкнення по графіках аварійних вимкнень недостатньо або вони неефективні, включається наступний рівень обмеження. Це є спеціальні графіки аварійних вимкнень. Це вже вимкнення ліній тридцять п'ять і сто десять кіловольт, які здійснюються від районних підстанцій, по яким відключаються великі кількості споживачів, цілі райони, цілі населені пункти, цілі міста.
Про вимкнення світла енергетики повідомлятимуть через смс-повідомлення. Однак така система не завжди спрацьовує. Іноді на попередження енергетики мають лише п'ятнадцять хвилин. Відтак спільно з обласною владою закликають мешканців Прикарпаття отримувати інформацію у територіальних ремах.
Вживати заходи економії електроенергії. Ми від цього нікуди не дінемося. Повірте, ну сьогодні нам поставили час, і міністр теж проінформував, що до п'ятої години буде відлагоджений трансформатор на Запорізькій АЕС. Можливо, це змінить частково напругу, і градус соціальної напруги, і безпосередньо відключень таких не буде.
Якщо навіть енергоблок на Запорізькій електростанції полагодять, вимкнення світла не припиниться, припускають енергетики. Адже для виробництва електроенергії необхідне вугілля, а його наразі в Україні не вистачає. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.